А про те, як реагують колаборанти на наступ Зе Ес У, поговоримо із Сергієм Даниловим, заступником директора Центру близькосхідних досліджень. Сергію, вітаємо вас.
Радий дуже вас бачити. Вітаю вас, вітаю глядачів.
Навзаєм.
І перед... Дя... Доброго дня. Перед тим, як ми почнемо розмову, пропоную вам подивитись разом з глядачами відео з прекрасною цитатою, яку нещодавно народив Стремоусов. Мабуть, його вже багато хто бачив, але зараз ми ввімкнемо, вона коротка.
Тактический прием. Когда мы отступаем, это значит, мы вперед идем.
Так.
Ну і загалом хотілося б запитати з цієї цитати, які зараз от настрої у колаборантів, тому що от Стремоусов, наприклад, йде вперед і відступає <laughs> водночас. І що, що, <laughs> про що це нам говорить? <laughs> Вибачте.
Ні, я б я взагалі Стремоусова тільки цитував, цитував. Е, на жаль, не всі його виступи були записані за останні дні. Е, не ті, які то він спеціально для ютубчика там свого записував, а ті, які він там десь та, в якихось колись говорив. Я думаю, ми би <laughs> довго сміялись. Це найкраща була би агітація, ілюстрація того, що відбувається. Ну, от ми пам'ятаємо його виступ, е, е, якщо в Виноградовому, здається, якщо я не помиляюсь, де він проміжність назвав, що ми проміжність там. От, і, і... <laughs> Та, ну sorry, ну це він сказав на зустрічі з е, місцевими мешканцями, і це було на відео. <laughs> От. Він настільки прекрасний персонаж, що його гріх не цитувати, не поширювати. Да? Він настільки кумедний, а з іншого боку, він в якомусь сенсі значно чесніше, ніж багато інших колаборантів. Да? <laughs> Він каже, ну ми проміжність, я там от это, да, наступ, ми відступаємо. Всі кажуть про перегруповуємося на кращі позиції, вирівнюємо фронт. А він чесно каже, ми відступаємо. У нього просто не, не тримання речового цього апарату. Він, у нього е, фільтрація цієї думки не, не, не працює, е, цензура, самоцензура в нього немає, як відомо. Ну, от він що думає от зараз, то й говорить. І він такий холерик, який от е, а, нам капець. Ну, нам капець, нет, нет, нам... <laughs> Ну, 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 коротше кажучи, це його не врятує. Sorry, його це не врятує.
Так.
А якщо відповідь на ваше питання, да, щодо настроїв колаборантів. В Бериславі дуже напряглися і в Каховці, Новій Каховці.
Але вже, наприклад, в Григорівці мій улюблений Сережа Кліщев, Сережа Кліщевський, да, він продовжує кошмарити то вчителів, то вчора е, співробітників е, виконкому селищної ради. І є ще, тобто е, е, настрої залежать від фантазії людей, від їх адекватності і від е, ступеня алкогольного сп'яніння, давайте чесно говорити. Е, з Херсону е, ми знаємо точно, що частина повтікала другорядних персонажів, е, намагаючись потім на, на лівий берег е, з думкою втікти кудись через Крим, кудись далі. От, е, в Бериславі, в Новій Каховці, ну, понятно, там Філіпчука ніхто не відпустить, бо їх відловлюють ж на в'їзді в Крим і завертають назад. Але другорядні персонажі е, і не з так званої поліції, вони відчувають страшний мандраж, те, що мені розповідають, і шукають, як би втікти. От. І це поєднується з тим, що колаборанти не тільки з Херсонщини, з Криму, мого улюбленого, продають машини, квартири і намагаються купити бізнес і житло в Грузії, в Східній Європі, на Балканах, в Греції, там, Албанії, і зробити релокацію. Тобто, перебуваючи в одному інформаційному просторі вже частково з Росією, колаборанти відчувають те, що не тільки у, тут, коли вони безпосередньо чують, що Зе Се У близько, але і в тилу, в найближчому тилу в Криму теж відбувається двіжуха на втечу.
Ми нагадуємо, що ви можете ставити свої питання у коментарях. Якщо вони будуть до Сергія, ми йому їх зачитаємо, він відповість. Або ж загалом все, що вас цікавить, ми після буде блок з відповідями, і ми обов'язково на них відповімо. І загалом хочу ще запитати, а от щось відомо про колаборантів, які співпрацювали з окупантами у звільнених у цих селах Херсонщини, бо очевидно, що росіяни їх не забрали з собою, і, мабуть, в них навіть не було часу швидко звідти втекти, я так думаю, оскільки все було дуже стрімко.
Так, не було часу втекти. І більше того, як і на всі, це, причому це стандартна ситуація. Це було і на Київщині, Чернігівщині, Сумщині. Це зараз відбулося на Харківщині і півночі Донецької області. Те саме відбулося на е, е, півночі правобережжя Херсонщини. Фактично ніхто не втік. Фактично. Е, наскільки я знаю, зараз ідуть затримання.
Що відбулося, їх затримали.
М, тобто я, я, якихось подробиць поки немає, так?
Ну, подробиці будуть від офіційних органів, да.
Мгм.
Ну, давайте так. Там насправді було небагато колаборантів. Їх в Херсонщині, на всій Херсонщині небагато. Звичайно, на лівобережжі більше, там в Генічеську ще більше. От, там, де люди найбільше повірили, що Росія назавжди, да? Ну, ну, у людей фантазії мало і, і розуміння ситуації мало. Ну, я, я навіть не про відчуття громадянські, там якусь совість, там честь, там ще щось, а просто про раціональність, умовно кажучи, да? Раціонально не вибирати сторону, яка програє. Ну, вони вирішили, що програє Україна. Ну, вони сядуть. А, а на правобережжі, в принципі, ну, от, найбільше колаборантів було в Бериславі. І от саме звідти, напевно, зараз вони пробують втікати. А в при...
Поки є час.
А?
Я говорю, поки є час, так?
Да, поки є час. Але я боюсь, що там зараз такий хаос робиться, що навряд чи це їм вдасться, якщо чесно. От, плюс е, е, цією втечею вони примножують паніку серед самих е, окупаційних військ. І е, окупаційні війська якби не зацікавлені в тому, щоб вони далі сіяли паніку. Їх там будуть пробувати тримати, наскільки вони самі перебувають не в паніці. Да? От. Ну і тут така дилема. Ну, хто буде розумніший, зможе втекти, але абсолютна більшість їх залишиться.
Пане Сергію, а чи спілкувалися ви із кимось з місцевих, зі звільнених сіл? Можливо, вам відомі, які настрої зараз у людей?
Спілкувався з дудчанами, там дуже переживали, що село ж зноситься, да, в результаті бойових дій, але ну, це такі сльози просто. Ота фраза, що ж ви так довго, чи де ви так довго, це саме та, яку говорять. З тими при інгулецькими селами я не спілкувався, просто в Дудчанах я знайомий. І, і це до сліз просто, просто до сліз. Знаєте, це дуже зворушливо і так, здається, що вже там очерствієш на, за вісім місяців, але насправді так сльоза і котиться. Дуже чекали, дуже раді, дуже такі, вони пригнічені, і стан поганий насправді, але ці сльози радості, що це закінчилася окупація, це правда, і це не там, вони не награні не на камери, і вони, до речі, не потрапили на камери. Там ніхто не зняв цього, але от місцеві, те, що мені розповідали, я спілкувався із місцевою, місцевим самоврядуванням, з пані Аллою, ну, так що такі, да, правда.
Тут в коментарях пишуть, чому він ще живий, той Стремоусов, за зраду давно вже відправити до Кобзона треба. Разом із Сальдо.
Він такий прекрасний клоун, я би його залишив в клітку, посадив, возив би, показував би людям. Ну, це моє людожерське таке, та. От, е, зараз він виконує швидше деструктивну роль, він показує своєю клоунадою неадекватність всієї е, колаборантської братії, розумієте? Звичайно, покарання, ми за те, щоб покарання було, ми не проти, щоб покарання було від проведіння партизана або Хаймерсу, але і в такому варіанті, тобто от зараз те, що він продукує, воно працює проти них насправді. Тому хай працює навіть так, а потім буде засуджено.
Так, дякуємо, так. По питаннях тут більше як таких немає, тому ми дуже вам дякуємо, що долучилися, і сподіваюся, що будемо вас кликати ще, як ви до нас прийдете.
Дякую, сподіваємось, так,
Так,
що ми з вами, що ми з вами зустрінемося колись в Херсоні. Так, скоро.
так, це
Обов'язково.
Да.
обов'язково, так. Тож ми нагадуємо, що з нами був на зв'язку Сергій Данилов, заступник директора Центру близькосхідних досліджень. Дуже вам дякуємо. До побачення.
Да, дякую, да, щасливо.